Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Сьогодні наша Свята Православна Церква вшановує пам'ять Собору Святого Архістратига Божого Михаїла та всіх небесних сил безплотних. Звершуючи це свято у листопаді, дев'ятому місяці від березня, з якого у давнину починався рік, відповідно до дев'яти чинів ангельських, восьмий же день місяця за старим стилем вказує на майбутній собор, який відбудеться у день страшного суду. Святі отці називаються днем восьмий, тому що після віку цього настане день восьмий і прийде, прийде Син людський, і всі святі ангели з ним, пише євангеліст Матвій. Словом собор можна назвати і всіх нас, які сьогодні зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять архістратига Божого Михаїла. Коли ми дивимося на маленьку дитину, то ми кажемо, що вона немов ангел. Коли зустрічаємо добру людину, кажемо, що це ангел, а не людина. Чуючи у храмі гарний спів, кажемо, що це ангельський спів. Все це вказує на властивості ангелів. П'ятикнижжя Мойсея, розказуючи нам про творіння світу, каже, що на початку створив Бог небо і землю. Під небом святі отці розуміють не тільки небесну твердь, те небо, яке ми з вами бачимо, а небо духовне, світ ангельський, обитель безтілесних. Ангели, перевершуючи людину своєю могутністю, силою і премудростю, так само, як і людина, були створені для блаженства, для прославлення імені Божого. Вони, як найчистіші та найсвятіші духи, споглядаючи обличчя Отця Небесного та від престолу Його благодаті, посилаються на землю до страждаючої від гріха людини. У сьогоднішньому апостольському читанні апостол Павло закликає нас згадати слова царя Давида, який каже у своєму псалмі: «Що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, або син людський, що ти відвідуєш його?» Ці слова у псалмі відносяться до всього людства, але більш доречно їх віднести до самого Христа во плоті. Бо Бог послав Сина Свого, коли людство було на межі загибелі, і ангели, відносно ангелів, які завжди вірні Богу, людина то віддаляється, то приближається до Бога. І саме завдяки волі людині, через волю людини, яка постійно змінюється, Бог Післав Сина Свого для того, щоб врятувати світ. І відвідав Бог людей через Сина Свого і на короткий час принизив Його перед ангелами на час земного життя. Принизив через те, що Він прийняв людську природу з усіма її немощами, окрім гріха. Славою і честю увінчав Його, надавши йому поклоніння від ангелів, поставив його над усім творінням і зробивши його Господом усього. Святі Отці кажуть, що кожному людині при народженні Бог дає свого ангела-хранителя, який супроводжує все життя та навіть після смерті. І святитель Василій Великий каже, що ми можемо відганяти своїх ангелів-хранителів, як бджіл відганяє дим, а голубів сморід, так хранителів нашого життя ми можемо відганяти багато плачевним та смердючим гріхом. Коли ми грішимо або робимо щось погане, і навпаки, коли ми робимо добрі справи, навертаємось до Бога, ми привертаємо ближче до себе свого ангела-хранителя. Будемо просити Архангела Михаїла з усім небесним воїнством і свого ангела-хранителя, щоб вони допомагали нам укріпитися у вірності Богові, послушанні. Будемо молитися і поститися, щоб ми могли разом з ангелами славити пречисте ім'я Господнє. Коли прийдемо із цього життя у життя вічне, змогли славити Бога, Його пречисте ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи.